Українським зернотрейдерам дали зелене світло. Сьогодні у Брюсселі вітчизняні чиновники узгодили основні параметри торгівлі агропродукцією з Євросоюзом. Про це повідомив перший віце-прем'єр Андрій Клюєв. Тож у Старому Світі планують надати нашій державі значні квоти на безмитне ввезення відповідних товарів. Після підписання угоди Україна вивозитиме два мільйони тонн зернових, з них половина пшениці, півмільйона кукурудзи і триста п'ятдесят тисяч тонн ячменю. У Мінагропроді кажуть, це крапля в морі – вісім відсотків цьогорічного експорту. Та разом з тим Європа купуватиме у нас м'ясо птиці, свинину, цукор та яйця. Щоправда, фахівці зазначають, на першому етапі країні буде сутужно. Можемо втратити близько мільярда доларів.
Тому що відкриваємо повністю ринки для себе з нульовим митом для продовольства європейського, а самі не можемо поставити взамін цього в Європу, тому що, окрім обмежень митних, які залишаються, квоти, інші там сплата мита самого, залишається ще проблема, пов'язана з тим, що стандарти якості в нас не відповідають європейським. Нам треба інвестувати принаймні десять мільярдів доларів у харчову нашу індустрію.